І з нами учасниця конкурсу краси СтудМіс Т Н П У дві тисячі п'ятнадцять. Ем, Віка, приємно познайомитись.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому взяла таку от участь в цьому конкурсі?
Взаємно.
Що до тебе до цього надихнуло?
Захотіла е, попробувати свої сили, е, показати себе іншим учасницям.
Яким конкурс відбувався до того в тебе на факультеті? Як визначали, чому саме ти, а не інша?
У нас спочатку був кастинг, і всі дівчата проходили кастинг. Ну от я і пройшла.
Яким чином відбувався цей кастинг?
Е, Було е, понад тридцять п'ять дівчат, були судді, був фотограф, і таким чином нас вибирали. А потім була співбесіда.
Скільки часу ви вже займаєтесь і готуєтесь до конкурсу?
Понад місяць.
І що входить в це, в цю підготовку?
Е, Дефіле входить, ми ходимо, а під музику чимось ходити.
Е, як ти готуєшся до конкурсу інтелектуального? У вас буде інтелектуальний конкурс.
Так буде.
Яким чином ти готуєшся до нього?
М, Читаю в інтернеті інформацію е, про Тернопіль і ще багато різних.
Е, історію?
І історію.
Так?
Так.
Тобі подобається те, що ти робиш зараз, те, що ви займаєтесь? Які у вас стосунки з конкурсантками?
Е, Ой, дуже класні стосунки в нас. Е, Ми всі дуже здружились за цей час, всі дуже веселі, добрі.
Е, один одному там ніяких не підкладаєте? Казусів не буває?
Ні, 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 такого немає. Що я думала, що можливо таке буде, але ні, все добре.
Ну що ж, бажаємо удачі, будемо чекати на перемогу.
Дякую. Дякую.